Ваш, вам відповідь.
То ми дівчата за внуками ховаємося. Малий каже, бухає, а другий стіжки розкаже про Путіна.
Прилетів F P V-дрон у нас в заклад Миропільського ліцею.
Варення закрили, гурці закриваємо.
А це ви щось купили, да?
Так, хліба, все, що треба, мене. Гори, гори, буде ясно.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні працюємо у Миропільській громаді. Кілька днів тому росіяни атакували це село еф пі ві дронами. Дуже багато пошкоджень, зокрема, всі вежі мобільних операторів тут знищені. Є проблеми зі зв'язком та світлом. Деталі вам розкажемо.
Вікна закриваю.
Дуже багато пошкоджень.
Давайте подивимося.
Давайте, показуйте. Це один з останніх прильотів?
Да, ну є фішки. В той край і там потрапило.
еф пі ві, да?
Да, ну, є запчасті, те, що залишилося. Ось можете подивитися, що ми натворили. Рядом клас, те саме.
Прилетів F P V-дрон у нас в заклад Миропільського ліцею. Потім прилетіло три F P V-дрона в е, Центр дитячої та юнацької творчості, один безпосередньо у покрівлю, два по території. Е, прилетів F P V-дрон у покрівлю будинку культури номер один в Миропіллі. І по в межах е, вежі Київстар і Водафону теж три.
Як у вас зі зв'язком зараз?
Ну, зв'язок у нас є. Зараз дивлюся, Київстара немає зовсім, і Водафон є. Е, в принципі, зва- зв'язок є, але він дуже слабенький.
Ваш, вам відповідь.
Це повітряна тривога, да?
Повітряна тривога.
Ого, яка гучна. Що тепер робити будемо?
Ми на цю тривогу саме менше звертаємо увагу, тому що це, як кажуть, глобально. Нам більше шкоди робить місцевість. Ті ж півішки, артилерія і так далі і тому подобне. Це те, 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 що на, на, наша обстановка, те, що ми живемо в яких реаліях.
Хочеш жити – вмій ховатися. Тут, на прикордонні, це особливо актуально. Спеціалізованих укриттів у сільській місцевості немає, тож місцевих рятують найпростіші укриття, як то погріби.
Ну, а це залишки кацапських подарунків.
Це від останнього разу, так? Да?
Да, да, да. Це один. Ось це з одного, а так. А це знову те, що в класі, в класі розлетілося.
У сільраді за сховок слугує перший поверх. Кабінети з вікнами убезпечили такими загородженнями, мішками із піском.
Ми тепер пошкоджені, особливо покрівлі. Ми просто натягуємо, нам е, благодійна організація «Проліска» привозить матеріали, допомагає. Натягуємо просто брезентами, вкриваємо, і поки, е, скажімо так, капітальним ремонтом і відновленням покрівлі не займаємося, тому що це все тимчасово зараз робимо, тому що невідомо, що буде на даний час навіть.
Як ви це залишаєтесь працювати тут? Чи люди ще приходять, чи вони якось?
А тому що люди живуть, люди живуть, і людям треба десь купляти, десь куплятися, і люди живі, їм треба їсти. Так що,
Угу. А як ви товари оце привозите? Тут же теж дорога там прострілюється, небезпечно.
ну, їдуть, їдуть. Менеджери приїжджають, заказують товари і їдуть.
А у вас раніше, у вас раніше тут випічка була, пиріжки, я пам'ятаю, да?
З ризиком, ну, їдуть. Ну, возять до нас пиріжки із Рибиці, да, є у нас своя пекарня. Тривоги. Як тривога, так і закриваємо магазин.
Коли звучить тривога, життя в селі завмирає. У магазині припиняється торгівля, і продавці, і покупці відсиджуються у безпечному місці.
Ось зараз світло настроїлося, інтернет настроїлося, спасибо, що настроюють. Ну, а що, тільки ті літають,
Хто літає?
ті, як дрони.
Ага.
Оце що вчора літали, бачили, ну бачимо, то Миропілля поскидали туди, в село Мирополя.
Бачили ви їх, так?
Що вам ще розказати? А так все у нас нормально. Хліб возять, все возять, все є у нас.
А якось оце там зі швидкою чи доїжджає?
А ну, швидка тепер у нас немає, відправили в Мирополя, то на Суми, важко швидкою. Заболіє дитина, це коли вона доїде, хто на що буде. Або ранять когось.
Ага.
Людей може кого ранять, може не спіть швидка, то що її відправили на Миропілля. Так само і пожарку відправили. Гори, гори.
Да, пожарки теж нема ж, да?
Нема, гори, гори, буде ясно.
А ви не виїжджали звідси?
Ні, ми тут і сидимо. А куди виїжджати? Скотини повний двір. Кормити треба. І тут можна жити. Раніше люди жили, і ми будемо жити.
А це ви щось купили, да?
Да, хліба, все, що треба, мене все, що купив.
Це ви на шопінг сходили, да?
Ага. Та ще туди і туди ж провулок у нас. Оце таке. Ну, все нормально.
А що ще вам розкажу? Та все, бачиш, люди строяться, все одно люди ніхто нікуди не тікає. Все строються. Сіно заготовляють скотини, корови держать люди. Ну що, все держать. Що ще нас?
Варення закривають на зиму.
Варення закрили, огурці закриваємо. Що закриваємо, а що ще? Ой, так. Ось ще один їде.
Я там останній раз собі.
Да, а як ти думав?
А вас лічно з камери привезти всіх! Україна понад усе!
Багато цвітів в мене росте скрізь. І на городі, біля хати, і в дворі. Красота.
Класно.
Вона не вона, хата цвіте і цвіта. Люблю цвіти і все. Ось я живу. Ось в мене що є. Так. Це техніка. І зараз заходимо в погріб, дівчатки. Да, я тут досочку беру, щоб вам не мішало. Це ще не дороблено вона. Ось сюди акуратно, дівчатки. Ой, Господи. Ось там ми з дітьми за внуками ховаємося.
Це ви навели тут порядок, да?
Да, да, кажу.
Бо часто приходиться сидіти?
Та буває, коли бахають, дітвору хоч посадить сюди, малих хоч посадить. А так все нормально. Оце так ми живемо.
Взимку теж тут сиділи?
Тільки як бахають зиму, зимою сюди теж. Як хорошо бомблять, хорошо літають, тоді вже сюди тікаємо. А як сидимо, не, ті- не в хаті сидимо ми і вечором в хаті. А як ото дуже вже чуємо, що десь ближче при- прильоти йдуть, ракети, тоді вже дітвору сюди в погріб.
Угу.
Малих. Ото таке.
А бувало таке, що там довго вночі сиділи там чи?
Та було раз і сиділи, в тому году довго сиділи вночі, що одна за одним, що не можна було і вилізти дітворі. Мужики то на вулиці сидять, наблюдають, куди літають, <laughs> считають. А ми вже погріб дітвору малих.
Угу. Угу.
Оце таке.
Діти як бояться, плачуть?
Ні, ніхто не плаче. Малий каже, бухає, а другий стишки розкаже про Путіна. Господи, що скажеш?
Справа з евакуацією у нас поки зараз е, нема ніякої евакуації. До нас безпосередньо е, в сільську раду не звертаються люди. Ті, що виїжджають, вони виїжджають самостійно, бо вони виїжджають або до родичів, або знаходять десь, можливо, знімають е, будинки. Е, На даний час я вважаю, що м, основна маса, ті, хто хотіли виїхати і кому було куди виїхати, вони виїхали. А ті, що зараз залишилися, ці люди, ну, не планують найближчим часом не куди виїжджати із своїх домівок, тому що нікуди і ні за що.